Добрий день, друзі. Микола Різник, Опішня. Бачите, не бритий, їжджу по своїм Києвам. Зараз я вам хочу розказати, що це за значки. Багато хто вже бачив. Тут рух без бар'єрів. Опішнянська громада, знаєте, будуть заголовки «кладе бруківку». Ну, насправді ще не кладе, але вже починає. Навіщо? Тому що ми беремо участь у пілотному проєкті, флагманському проєкті Олени Зеленської, міністерства по руху безбар'єрному руху і створення безбар'єрних маршрутів. Що це таке? Це такі маршрути, які об'єднують навколо себе школи, ЦНАП, центр надання соціальних послуг, лікарня і все таке інше, для того, щоб для військових, для людей з інвалідністю, для людей з кріслом колісним, тих, хто на кріслі колісному, бачите, тут такі значки, для мам з візочками, для тих, кому важко переміщатися по ступеньках і по різним бар'єрам, зробити такий безбар'єрний маршрут, щоб військові і ці всі категорії, які я перелічив, люди могли добиратися до цієї всієї історії. Ми 12 пілотних міст і одне селище. Нам, звичайно, буде важко, мабуть, реалізувати цю історію, але ми постараємося зробити все згідно норм, безбар'єрні маршрути. І це стосується не тільки тротуарної плитки, доріжок і всього іншого, це стосується і всіх комунальних закладів, шкіл, лікарень, вони всі будуть безбар'єрними. Ми взялися це зробити і ми це зробимо, щоб доступ був, ну, для всіх людей, для всіх категорій. І це стосується так само бізнесу. Той бізнес, який погодиться зробити безбар'єрний до себе вхід, ми їм облаштуємо так само все, ну, там, якщо це треба тротуар, значить проложимо тротуар, підемо на зустріч, це здорожчає нерухомість цього бізнесу, і вони будуть так само соціально відповідальними, відкриті до безбар'єрності, скажімо так. Це стосується і багатоквартирних будинків. І тут увага! На це, скоріш за все, ми будемо давати кошти, в тому числі держава, на багатоквартирні будинки, на облаштування входів, вхідних груп безбар'єрно. Але у нас є створені органи самоорганізації населення. Зараз я закликаю не втрачати час, а поробити їх, пореєструвати їх юридичними особами всім тим, хто хоче отримати кошти на облаштування вхідної групи, пандусів у ваші багатоквартирні будинки. Це будинки по вулиці Соборній, по вулиці Незалежності, по вулиці Нафтовиків. Ви входите в цей безбар'єрний маршрут, і буде облаштовуватися так само ваші будинки, тому створюйте ОСН, хто ще не створив, реєструйте їх. Ну, хто не хоче нічого, в принципі, не хотіть нічого. Але я думаю, що нам треба гарно взяти участь в цьому проєкті, зробити ці безбар'єрні маршрути, і щоб всім людям нашої громади було комфортно. Ми вже розпочали частково його робити до садочка по вулиці Свято-Михайлівській, я пізніше про це розкажу. Але Частина зараз іде проєктувальних робіт. І я думаю, що вся наша громада буде комфортною, безбар'єрною для всіх категорій людей. Всім гарного дня!